Христос народився, і ми славимо Його. Вітаємо, друзі, із таким великим святом нашого життя, коли Господь Спаситель прийшов в цей світ. Він народився малюком, немовлятом, але Він Господь, який спасає, який зцілює наші хвороби і рани нашого серця. Друзі, я щиро вітаю з цим великим святом. Нехай народжений Господь принесе мир в наші серця, бо ангели сповіщали про те, що на небі слава, а на землі мир, і в людях благовоління Боже. То нехай це благовоління принесе радість в наші дома, нехай це благовоління наповне миром наші серця. Друзі, не можемо сьогодні не згадати в молитвах наших про наших людей, хлопців, які на передовій. Там також святкують, але трошки інший присмак, інший кольор і інші запахи. Але ми молимося за перемогу і віримо, що Господь, Він подасть нам свою силу, а ми на нього покладаємо свою надію. Тож і святом, друзі, Христос народився, славімо Його! Вітав вас щиро від серця пастор церкви «Джерело життя» та команда церкви «Джерело життя». Будьте щасливі!